Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую та мариную курку. Ось, власне, в мене вже курка. Я її завчасно прошмалила, щоб забрати якусь маленьку пір'їнку, якщо десь вона там була. Ось, і тепер я переходжу до маринування. Саме перше зі спецій мені потрібен перець чорний мелений. Далі додаю паприку. Далі додаю куркуму. Далі додаю хмелі-сунелі. Розтираю 1 столовою ложкою меду. Далі додаю соус теріякі. Зовсім трішки додаю соєвого соусу. І додаю кисло-солодкий соус. І тепер замаринована курочка вже в рукаві для запікання. Поставила в деку і тепер ставлю в духовку при температурі 180-200 градусів приблизно на 1,5 годині. Я ставлю на такий час, тому що вона у мене сама по собі велика в розмірі. Якщо у вас буде менша за розміром курка, то можете десь приблизно в районі 1 годинки. Тобто в залежності від того, яка у вас потужність духовки або маса самої курки. Все, відправляю в духовку і через 1,5 годинки повернуся до вас із результатом.
У мене вже пройшло 1,5 години і курка моя готова і має ось такий вигляд. Трішки зверху вона припеклася за рахунок меду. Потрібно було, напевно, трішки зробити менше градусів. Але в цілому курка готова. І зараз я розріжу і покажу, як вона виглядає всередині. Гомілку я відрізала, і видно ось, що зразу м'ясо від кісточки відстає, добре пропеклося і повністю готове. І ще покажу, як вона пропеклася ось в цій частинці спини. Пропеклась добре, крові немає. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування курки в духовці. Також діліться, як ви схоже готуєте, як ви маринуєте курку. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.